Доволі цікава знахідка. Вже не дуже в середмісті, але десь п'ятсот метрів від міста, можна так сказати. Вийшов з району прогулятися, можна сказати, в полі. І от буквально декілька кроків, дивіться, який красунчик попався, чи скоріш красунечка. Ось такий цікавий гриб, така слизька шапинка. Ну, правда, дощ був, мабуть, у багатьох грибів вона була б склизька, але це гриб прям своєю назвою про цей слиз натякає. Назва вольварієла слизистоголова. Або раніше його частіше називали вольвоплютей слизистоголовий. Вольваріелли теж к плютеєвим відноситься. Ну, чомусь потім більше вольваріелла стали називати. Ще інша назва вольваріелла прекрасна. Не скажу, що прекрасна прямо, але дуже симпотний грибочок. Зростає, до речі, з мішочка, як і вольваріелли шовковисті, котрі на деревах, я вам показував влітку. Тут не дуже наглядно видно. А там ще є один грибочок. Давайте, там ніби е, трошки краще було цю вольву видно. Давайте цей ми навіть зірвемо, він трошки старший, такий вже старий, я б сказав. Такий увесистий, місістий грибочок, як і у плютеїв, така рожево-коричнева в них, гіменофор рожево-коричневий, спори, походу, рожевого кольору. Ось я його вирвав, ось ножка, а вон, якщо побачимо, то і мішочок трошки-трошки видно. Такий самий, як у блідої поганки, до речі, приблизно. Навіть кажуть, що можна сплутати його з деякими видами рода аманіта, з мухоморами. Ну, як на мене, він тільки на поплавка схожий, тому що юпочки в нього немає, тобто частного покривала. Тому от на поплавок він схожий. Але це вольвоплютей або вольварієла слизистоголова, або вольваріелла прекрасна. До речі, їстівний гриб, умовно їстівний, по різним джерелам, або так, або так. Після п'ятнадцятихвилинного відварювання можна навіть вживати в їжу. Не, не коштував, не знаю. Е, ну, тут би і не брав, мабуть, прямо біля міста. Можливо, колись спробую, коли більше одного-двох знайду. І по джерелах, до речі, то, що я перевіряв, зростає тільки влітку, написано. Хоча не тільки я, зараз багато бачив фоток, що просять ідентифікувати. Це саме він. Вон, до речі, в нього така пухнаста ніжка, такий пушок, теж така відмінність. Ось така краса в двох кроках біля дому, коли нема часу потрапити до лісу. Ще якісь грибочки. Не закінчуються гриби. І що це в нас? Ага, це теж, мабуть, вольвоплютей.
Той, що я вже знаходив, тільки він молодий ще. І я спочатку подумав, що це якась рядовка. Вольвоплютей слизистоголовий або вольварієла слизистоголова, ось такі молоденькі екземпляри. Теж от поля, ось трава, ось вони.